Владі в Україні тимчасово на крові наших побратимів та, як виявилося, з нашою допомогою прийшли люди, яким ця Україна не потрібна, які прийшли сюди, щоб просто заробляти гроші і відстоювати свої інтереси. Такі собі пан Аваков зразу після перемоги так званої революції, яка насправді ще не збулася, знищив одного з найактивніших її учасників Сашка Білого, Музичка, який пройшов війну в Абхазії та у Чечні. Такі люди є небезпечними для влади. Зараз покоління тих, які пройшли Майдан, вже пройшли і Східний фронт. У нас був один Музичко, тепер у нас їх вже сотні. І їх нас не знищити, і вони це розуміють. Але в агонії цей режим починає знищувати і починає вже відкрито давати нам бій. Всі знають, що відбулося декілька днів назад, буквально у селищі Каланчака, коли разом з СБУ правий сектор затримав диверсанта російського з російським паспортом громадянина, невідомо як, який якось опинився на території України. І в результаті цього ця людина написала заяву в нашу доблесну міліцію, підставні люди дали покази, і зараз наш побратим Василь Гуляєв сидить. Сидить у ІВС як злочинець, а не як герой. А людина нагороджена бойовими нагородами, пройшла Афганістан, 10 років відпрацювала єгерем в Каланчацькому районі. Таким і допомагала прикордонникам будувати лінію оборони там. Так ось, оце виявляється самі небезпечні люди для нашої влади, які заважають здати Херсонщину. Сьогодні всі знають, що відбулося на Закарпатті, і за цього ми тут і зібралися. Правий сектор оголошує безстрокову акцію під обласною державною адміністрацією. Ми будемо сюди приходити і тиснути на владу і в Києві, і в Херсоні, і у всіх інших містах і областях. Всі патріотичні організації, всі наші побратими, з якими ми пройшли Майдан, запрошуються. Давайте забудемо всі наші розбіжності і заради України об'єднаємося. Тому що, крім нас, ця Україна нікому не потрібна. Це наша земля, наші тут герої, наші батьки, прадіди, діди тут поховані, вони боролися за цю землю, ми не маємо права здати цю землю. Коротко про те, що відбулося на Закарпатті. На Закарпатті відбувся цинічний акт розстрілу наших побратимів, які намагалися припинити незаконні дії місцевих регіоналів, які разом з міліцією утворили злочинний конгломерат, який діє вже 20 років в В цьому регіоні. Це контрабанда, це торгівля наркотиками, людьми і багато ще дуже багато іншого. Замість того, щоб негайно втрутитись в ситуацію, міністр Аваков дав команду спецназу Омега штурмувати і знищити, зачистити правосеків. Ну, перше, наші побратими з боєм прорвалися в гори. Це справжні бійці, які пройшли Східний фронт, так просто голими руками нас не взяти. Правий сектор зброю не складе. Тоді не склали на Майдані, не складаємо на війні, і в Закарпатті зброю ми не складемо також. Я пропоную зараз, щоб представники з кожної з присутніх тут організацій виступили і також сказали своє слово, що це не тільки правий сектор, це вся українська громада міст, областей.
Молчать. Если мы не будем, я призываю, как было в январе, когда здесь тысячи человек собирались, ходили здесь вокруг, на вокзал и кричали: в отставку Захарченко. Теперь призывать надо в отставку Авакова и Порошенко. Если мы не будем делать Украину нашу, сдают. Тихенько, мирненько, за бабки сдают. Это люди, которых прежде всего деньги, фабрики. Да были бы у меня такие фабрики, я бы все свои деньги сейчас дал, потому что сколько трупов, сколько детей сейчас наших уже полегли. Я призываю людей наших, Херсон, и дай бог, что меня еще кто-то слышит, что только начинается все, вы понимаете, намного опаснее. Люди успокоились, прошел этот горячий весь порыв, и нас возьмут голыми руками. И призываю объединиться все организации. Все организации общественные, забыть какие-то склоки, вот эти все. У нас очень серьезный внутренний враг.
Всіх громадських організацій і вирішити, що ми будемо далі. Зараз я пропоную державний гімн і потім вічі і звертати, ну, і до завтра звертаємося.
У меня лично вопрос назрел. Что сюда милиция пришла? Оно один ходит, второй, третий.
Милиция ходит тут, чтобы нас охранять. Сначала посадить, а потом охранять.
Да это стукачи, которые ходили на Майдане, фоткали нас.
Ну а что ничего ж не поменялось.
Вот дайте ему микрофон. Что ты сюда пришел? Что пришел?
В Мукачево вже побачили.
Вы записываете, слушайте. На Майдан приходили, меня снимали, потом на меня напали.
Пускай слушает. Андрей.
На нас опять будут нападать, потому что вы уши свои развешали.
Андрій, ти правий. Але я прошу і ще раз до всіх звертаюсь, да, щоб ми зробили акцент виключно на такому популярному слову міняти систему. Я дуже просив би всіх, і навіть провід правого сектора, чіткіше розтлумачити людям, в чому полягає конкретна зміна системи. Чому? Ми всі це розуміємо, що потрібно щось міняти. Знову питання конкретне, що і як.
України Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм їх, браття, у своїй сторонці.